Що рвати буду яблука. Сьогодні їх просто буду рвати, а потім вони ще в мене полежать і буду їх квасити. Це ті, що наквашені. Квасить можна Антоновка. Це літній сорт, такі ароматні, ароматні. А сніжний і ще пепенка. Ті, що такі тонкошкурі, м'якенькі. Я сніжний квашу, мені подобається. Так що зараз буду рвати їх і зложувати їх у кухні. Після того, як порвала яблука, їм потрібно полежати хоча б декілька тижнів, щоб де ті, що будуть гнить, згнили. Ті, що будуть хороші, хорошо вилежалися, почали пахнути, достигнули. І вони будуть лежати доти, доки достигнуть гарбузи. Ось такі. Гарбуз, диня. Вони ще зелені. Ми їх будемо вже брати тоді, коли вони будуть прям жовто-гарячі, аж, аж прям дуже жовто-гарячі. Не легенько світлі, а жовто-гарячі. Ну, я ще тут поки що не бачу жодного спілого. Вони ще зелені. Ось де один починає тільки-тільки жовтіти. Я думаю, десь ось, ось. Ось отак. Оце всі вони такі повинні бути прям дуже-дуже жовто-гарячі. Потім ми будемо вже продовжувати готувати наші квашені яблука.